Наразі Чернігівщина знаходиться на другому місці по Україні за кількістю людей, які отримали статус постраждалих від трудового рабства. Нагадаємо, що такі статуси стали надавати з дві тисячі дванадцятого року, і в області його отримало дванадцять осіб. Троє з них – це жінки, які стали жертвами секс-рабства, і дев'ять чоловіків, яких змушували примусово працювати.
В основному жертвами торгівлі, які працювали в Російській Федерації. І їх там, ну, обманюючи, не видаючи паспорти, заставляють працювати, не платять їм грошей.
Експерта місії Є С Міхая Сербана, який приїхав до Чернігова перевірити, як виконуються програми допомоги жертвам трудового рабства, цікавить, як саме допомагають постраждалим. Представники соціальних служб запевнили експерта, що всім жертвам, які отримали статус постраждалого, надається цілий комплекс соціально-психологічних послуг і разова матеріальна допомога в розмірі тисяча двісті вісімнадцять гривень.
Що я можу сказати, що всі державні органи, всі зацікавлені особи, вони роблять все можливе для того, щоб боротися з таким явищем, як торгівля людьми. Коли я повернуся додому, я буду складати звіт, який я направлю в Європейську комісію, і тоді вони вже будуть робити висновки. Під час цього, ну, такого короткого обговорення дуже рано говорити про позитивні або негативні підсумки.
Цифра дванадцять насторожує, бо важко повірити, що за три роки лише така невелика кількість людей стала жертвами трудового рабства. Соціальні працівники не приховують, що таких жертв може бути набагато більше, бо не всі звертаються за допомогою і хочуть, аби їх горе лишилося таємницею.
Зараз у нас, як е, Піддубна Наташа позвонила, сказала буквально в кінці вересня, каже, десь у Ніжині якусь групу дев'ятнадцять осіб, які постраждали від торгівлі. Я стала розбиратися, тільки три ось зараз на оформленні статусу. От звернулися, з ними працюють, а якщо розказують, що людини, що ми заберемо тільки, давайте заберемо такий пакет документів. Людина, знаєте, каже, відстаньте від мене, він і так вимучився.
Наразі відносно ще трьох осіб готується пакет документів для встановлення статусу постраждалих від торгівлі людьми. Тобто їх буде вже п'ятнадцять на область. Але назвати точну цифру таких постраждалих ніхто не береться.